Сьогодні, як і завжди, ми віримо в перемогу нашої держави. Ми знаємо, що Бог з Україною, і з його поміччю ми здолаємо будь-яке зло. Друзі, вітаю вас та ваші родини зі світлим Христовим Воскресінням. Всі молитви до Господа за Україну, за наших захисників і захисниць. Зміцни, Боже, їхню силу та витримку, дай їм наснаги та сміливості, допоможи у боротьбі проти ворога і захисти. Дніпропетровщина – край козацької слави. Тому завершити хочу молитвою козака-характерника. Колись її промовляли наші пращури, йдучи у бій проти ворога. Нехай сьогодні ця молитва оберігає наших воїнів. Одягнувшись завісою Христа, шкіра моя, панцир залізний, кров, руда, міцна, кість, меч булатний, швидше стріли, пильніше сокола, броня на мені, Господь в мені. Друзі, нехай світло віри та надії завжди живе в наших серцях. Христос воскрес! Воістину воскрес!